Доброго дня, моє ім'я Вікторія, прізвище Асанова. Навіщо я збираюсь навчатись в Академії краудфандінгу? Е, Я планую започаткувати власну справу. До цього я вже мала ФОП, я працювала посередником, продажником, менеджером і іншим. А на даному часі я збираюся започаткувати власну справу по навчанню, стажуванню і працевлаштуванню осіб поважного віку. Я стикнулася з тим, що з настанням певного віку ти не можеш знайти собі цікаву професію. Це може бути цифрові технології, банків, банківська справа, все інше. Всі шукають молодих, амбіційних, цікавих, але ми теж хочемо працювати, ми теж хочемо бути востребованими, ми також хочемо жити і мати кошт на того, щоб в житті стільки всього цікавого. І дуже гарно буде, якщо я і собі допоможу, і всім іншим. Друга справа, чим я збираюся займатися, це волонтерство. Я працюю в координаційному штабі волонтерів Дніпра і в ТАПС Україна допомагаю. І ми стикнулися з тим, що коли ми починаємо збирати кошти для військових, це і на військову зимову форму допомога, і це на пальне для відділу евакуації. Кожного тижня наші волонтери їздять, допомагають, і їжу відвозять, і все інше. І дуже багато ще справ, котрі ми можемо бути корисними, цікавими. І якщо я навчусь і зможу бути корисною, це буде дуже гарно. І я сподіваюся, що я не, не буду зайвою, і все, що я зможу, зможу, зможу принести на користь нашому суспільству і всім тим, з ким я спілкуюсь, і тою справою, котрою займаюсь. Дякую.